Люди, які опинилися і не знають, як це, хоча б не були на деяких сесіях у психолога, вони переживають це самотужки, наскільки це можливо, а це дуже важко. Ну от дуже важко. Давайте будемо чесними. Тобто, коли не буде ніхто підтримувати, а іноді у родині не підтримують або підтримують не так, як треба, бо вони також страждають від того ж самого. Я можу сказати, що до мене ходять і чоловіки, бо ходити чоловіки, нормально ходять чоловіки, тому що їм це потрібно також, хоча кажуть, що психолог – це тільки для жінок, бо ці нервові особи, їм потрібно заспокоювати нерви. Ходять і кажуть, що перестали тремтіти руки, що перестали вони пиячити, що вони можуть щось вже робити. Тобто в них пияцтво було на фоні стресу, тому що було до такої ступені страшно, і тому, коли він почав ходити, виплакувати, а я вам скажу, що і чоловіки теж плачуть, виплакувати оце все, ми це відпрацьовували. Бо на терапії горя, коли ми навчалися, і перше питання було, скільки можна плакати? А плакати нужно стільки, скільки можеш виплакати свою біль. І тому своїм підопічним я кажу те ж саме. Можете плакати, це чудово. І вони так радіють, що можна плакати, бо всі кажуть, хватить вже нюні розводити, хватить вже плакати. А тут починається вже оцей дозвіл, коли можна. І це так лікує їх життя, так спростовує, спростішає їх життя, тому що вони отримують цей дозвіл і можуть кудись подіти свої емоції. Це дуже важливо.